Всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні ми будемо розбива... розбирати ось такий монітор. Обіцяно. І кого цікавить, ось тут є його характеристики. Зараз покажу ближче. А для початку забираємо ось таку підставку. Пластик. А тепер нажимаємо на ось ці штучки, їх тут дві, і знімаємо кришку. Ось так от. Ось такий ось мусор. А тепер знімаємо ось цей кожух. О, і відкривається картина. Тут ось платка і петля. Зняв я ось цей кожух і перевірив на магніт. Він виявився, на жаль, залізним. А важить він пів кілограма. Тепер знімемо цю невеличку платку. Опа, не очікував такого. Тепер можна витягнути і цю штучку. Отак от. І відкрився прохід до найцікавішого. Тут треба відкрутити один болтик.
А цей хамутик залізний. Лишилось лише забрати ці пластмаски. Ось уже і очистив платку від металу. А ось це і є він. Правда, на цій платці є ще невеличкий радіатор. А тепер достаємо. Ось така от вона. І в цьому колі є ще мідь. Почнемо, мабуть, з нього. Лишилося ще трохи дочистити. І вийшло ось стільки міді. Зараз я лише її трохи примну. Зараз заберемо ці залізні пломби. І тут ще одну. Тепер лише забираємо цей ферит. Перший є. І ось такі два кусочки вийшли. Ферит ми кинемо до іншого заліза. Тепер лишилось достати мідь. Перший кусочок. А ось і другий. І ось такі два кусочки вийшли. Лишилось всередині. І також розпутаємо ось таку котушечку. І загалом подивимося, який вийде результат.
А ось стільки вийшло міді. Кидаємо до загальної. І ось ще чуть-чуть. Тепер знімаємо плату. Тепер лишилось зняти ось, ось такі котушечки, які тут є на платі, та розплутати їх, а також трансформатори. Приступаємо до роботи і побачимо готовий результат. Тепер я закінчив всю роботу і ось такий результат. Мідь, чорний метал, дроти, трансформатори, алюмінієві радіатори, плати. Тепер залишилось лише достати петлю. Зараз вже темніє, тому покажу готовий результат. Ось такий корпус. Заліза в мене вийшло п'ять кілограм. Міді чотириста п'ятдесят грам. Дроти підуть на опалювання і плати. Зараз ми почистимо петлю і котушечки. Приступаємо спочатку до петлі. А ось такий пучок вийшов.
І також достав трошки лужонки. А вага петлі сто двадцять дев'ять грам. Забираємо мусор і приступаємо до котушечок. Є велика, середня і мала. Але першою ми зачистимо маленьку. А ось такий результат вийшов: трошки заліза і мідь. Тепер будемо чистити середню. І ось такий результат. Залізо і мідь. Тепер приступаємо до великої. А ось такий з неї результат. Залізо і мідь. А тепер зважимо це все загально. Ось такий загальний результат по залізу вісімдесят грам. По міді двадцять грам. Прийшов я, бо ще лишилося трохи роботи. Для початку відкручуємо болтики з чотирьох сторін. Тепер ми беремо молоток і б'ємо отак. Коли відбили все, то можна доставати ось таку сіточку. Ось таке ось залізо. Загальна вага його півтора кілограми.